Вітаю, друзі! Сьогодні ми читаємо книжку «Зайчик Франц. Велика книжка-розглядалка». Автор Урзель Шеффлер, ілюстратор Макс Вальтер. Видавництво «Навчальна книга Богдан». Запрошуємо у яскравий і захоплюючий світ зайчика Франца. Ви не уявляєте, скільки всього цікавого відбудеться у Куцохвості. Вирушивши в мандрівку сторінками цієї барвистої книжки, маленькі та дорослі любителі вімельбухів зможуть знайти відповіді на низку запитань. Кому подав вкрадену моркву заєць Хап? Що потрапило в об'єктив фотоапарата дядечка Отто? Які шедеври створив маляр Беретка? І куди зникла какаду Анни? Та багато інших. Отож уперед до пошуків та пригод, кмітливі детективи. Весняне прибирання у заячій норі. Мама зайчиха силкується винести з підвалу цілий кошик з уже непотрібними речами та вигукує: «Аго, невже нема нікого мені в поміч?» «Матусю, ми вже поспішаємо тобі на допомогу», – завзято озивається з надвору зайчик Франц. Його сестричка Анна влаштувала розпродаж цих речей. Тим часом татусь фарбує валиком кімнату, а бабуся не може допомогти. Вона каталася на лижах і зламала ногу. Дідусеві не цікаво розбирати непотріб з підвалу, він із більшим задоволенням розглядає книжку про кораблі. Крім того, у нього з'явилися невідкладні справи. У майстерні зайчиків. Напередодні Пасхи у зайчиків багато роботи. Щодня південь привозить із птахоферми свіжі яйця для крашанок. Зайчики перенесли свою майстерню у старий цех покинутої фабрики. Тут достатньо місця для величезної машини, котра готує і розмальовує крашанки. «Обережно!» – попереджає Франц. Сирі яйця легко б'ються. Великі пошуки крашанок. У великодню ніч у Куцохвості ніхто не думає спати, усі на ногах. Кожен пасхальний зайчик отримує список справ, куди занести крашанки, шоколадних зайців і пасочки. Після цього зайчики стрибками рухаються у вказаних напрямках. Вони поспішають, до світанку все треба заховати. Зайчик Франц також має довгий список з адресами. Останній пункт призначення – дитячий садок «Зозулине гніздо». Готово! Ну що, сподобалась вам книга? Якщо ви хочете дізнатися продовження, то будемо раді вас бачити в бібліотеці на Шевченка.